Привіт усім, хто завітав до мене сьогодні на канал. Наша тема сьогодні – дракони. Всіх, кого цікавить ця тема, вітаю! Тема довга. Я поєднала і теорію, і практику, тобто буду давати шматочок теорії і одразу практику. Прошу бути дуже уважними. Інформації така кількість, <laughs> що я коли сіла собі прописувати план, про що я буду говорити, я зрозуміла, що дати абсолютно все я не можу, тому я взяла певні основні моменти з таким акцентом, щоб дати вам можливість запросити дракона до співпраці. Тобто, якщо ви відкриті до співпраці з драконом або просто поспілкуватися з ним, наприклад, годинку-дві, сьогодні це стане можливим. Якщо у вас добре, щире серце, прекрасні наміри, є дійсно бажання і інтерес до цих прекрасних створінь, у вас все вийде. Достатньо вашої віри і зробити те, що я вас попрошу. Техніку, яку я вам дам по запрошенню, вона супер чудова і працює 80% точно. Аби було бажання і налаштування. Не повертаємось до цього. Так, тобто ви зможете запросити свого дракона. Також я вам запропоную парочку діаграм, так, щоб вони у вас були. Деякі діаграми ми вже бачили, я про них вам нагадаю, що ви можете ними спокійно користуватися для спілкування з драконами. Також зробимо спільний список питань, які ми можемо задавати дракона. Я прошу вас приймати активну участь. Не стидайтеся, не соромтеся, не сидіть у себе там десь тихесенько в хаті. Якщо ця тема вам цікава, беріть участь у її просуванні, у її творінні, у її поглибленні. Так? Будь ласка, прошу, чекаю ваших коментарів. Дуже-дуже прошу. Тобто, якщо у вас є якісь цікаві питання, які будуть виникати до вашого дракона, так, і ви хочете цим питанням поділитися, то, будь ласка, занотуйте в коментарях, щоб і інші також могли додати запитання у свій список. Я дуже сильно попросила моїх драконів допомогти мені дати необхідну інформацію саме вам. Тобто, якщо мене понесе побалакати на якусь тему, це означає, що комусь це потрібно. Скажіть дякую, послухайте, візьміть для себе те, що вам потрібно. Адже самі розумієте, що інформація з часом поглиблюється, розкривається, змінюється, наша свідомість росте і ми відкриваємося ще більшим глибшим знанням. І тому з часом ця інформація буде набиратися нової сили, нової глибини, нових знань. І отже, у нас буде теорія, у нас буде заклик дракона, з яким ми будемо працювати. У нас буде обов'язково теорія, хто такі дракони, що вони тут роблять, чому вони не матеріалізувалися зараз. Розкажу <laughs> трошки історії, трошки різницю між позитивними драконами і негативними, бо такі також є. Так, про первісних драконів, про людей, їх роль по відношенню до драконів. І ми з цього, напевно, і почнемо. От їхні функції, їхню приблизну класифікацію. Ви розумієте, що ієрархії як такової не існує. Цю класифікацію ми робимо для себе, для свого менталу, щоб якось воно в нашій голові вклалося. Але це не означає, що якщо я вам скажу, що оцей, наприклад, дракон був первісний, а оцей його еманація, а оцей, наприклад, там, не знаю, вийшов з отого дракона, то це не означає, що ти чи ти чи ти якийсь нижчий по рангу, а оцей король чи королева, і він більш важливий. Ні, це все одне те саме, це все одне та сама енергія. От хто знайомий дуже сильно зі східними, так? Особливо з буддизмом, наприклад, з індуїзмом, тобто з такими течіями, з таким світоглядом, коли є головне божество і є певні його еманації, ніби різні божества, різні аспекти, різні якості цього Бога чи божества, чи енергії, наприклад, позитивний і негативний, та, той, хто руйнує і той, хто створює, але насправді це все одне, от як монетка, в якої є плюс і мінус, так, скажімо, дуже грубо. Але щоб ви зрозуміли, що навіть ту класифікацію, яку я вам дам, так, певні моменти, що це не стала якась інформація, що це не означає, що хтось нижчий, хтось вищий. Це все одна єдина енергія, яка розділена на певні еманації. Так само, як і ми, так є головний певний дух, який розділяється на, наприклад, душі. Душі також розділяються на гамети, <laughs> проходять через різні портали, набувають різних якостей. Ми про це ще поговоримо.
От, не буду заходити дуже далеко і пропоную починати. Чи вам цікаво? Якщо цікаво, ставте плюсики. Чекаю ваші реакції завжди. Ну що ж, поїхали. Хто такі дракони от саме зараз? І хто ми для них? Чому вони повертаються на землю? Що взагалі відбувається? Все дуже просто і дуже цікаво. Наразі дракони – це енергія. Тобто це створіння світла, які активно співпрацюють з усіма тонкоматеріальними істотами, створіннями і з нами. В нас є спільна історія, тобто вони матеріально існували на землі. Тому наші легенди і історії, вони мають справжню, я б сказала, навіть історичну цінність. Звичайно, це було дуже-дуже давно, тому історична цінність, вона знецінена, і тому залишається це все на рівні казочок і легенд. Але в нас була спільна історія і досить така травматична, тому що насправді наша земля, вона мала раніше дуже високий вимір, тому і були в нас чудові цивілізації, як, наприклад, Атлантида чи Лемурійці, навіть ті самі ацтеки, майя, інки і інші. Так? У нас дуже багато всього було. Були цивілізації, от, наприклад, там, де зараз Японія, там була чудова цивілізація, яка дуже активно співпрацювала з драконами. На жаль, у нас, не тільки в нас, взагалі по всій землі, був цей перехід і розділ, так, на більш таку жіночу енергію і на чоловічу, або чорну і білу, мінус і плюс, позитивно, негативно. Так? Тобто оця подвійність, оцей розділ, він існував. І в нас був період на землі, коли домінувала жіноча енергія, матріархат. Потім наступив період, з якого ми зараз виходимо, з патріархату, з домінування чоловічого. І зараз ми переходимо в таку еру, де є оце поєднання, оце гармонійність, що нарешті два полюси, подвійність, знайдуть отий баланс І зможуть мирно існувати і творити разом. Так ось, дракони, вони існували, коли у нашій землі був п'ятий вимір, шостий вимір. Наприклад, дуже активно вони існували під час Атлантиди і лемурійців і так далі. Але коли наша земля потихеньку почала понижувати свої вібрації, спускатися в низькі світи, в низькі виміри, для драконів це стало викликом. І дуже багато з них прийняло рішення піти з цієї планети в інші виміри. Бо в них все ж таки свідомість дуже висока, і в них дуже присутня така жіноча енергія, материнська, безумовна любов, безумовне прийняття, оце бажання служити з любов'ю, допомагати. Що означає пониження вібрацій для нашої планети? І чому зараз, наприклад, немає матеріалізованих на фізичному плані драконів? Тому що у інших вимірах у драконів залишається їхня свідомість високого порядку, мудрість, підключення до джерела, так, до енергії всього. А якщо вони будуть спускатися в наш вимір в матеріальному тілі, так як і у нас, в них зникне пам'ять. Тобто вони перетворяться в тваринку, справжнього дракона, якого нам зображують, наприклад, в кіно, який може своїм подихом цілі міста чи там села спалити. Так? В них оця свідомість, вона затуманиться, тому що отут такий контракт. Якщо душа вже приходить сюди, то вона забувається і мусить вести той життєвий шлях, досвід, от те, для чого вона сюди прийшла, так, без пам'яті. І для них наразі немає такої потреби, щоб проходити і щось там досліджувати, кудись розвиватися. Вони досить сильно розвинені, і їм зараз не потрібно проходити через оцю стадію забуття. Але осторонь вони залишатися також не хочуть. Чому? Чому? Тому що є первісні дракони, які приймали участь у створенні нашої планети. І вони, коли існували навіть тут матеріально, співпрацювали з людьми.
Тому були матеріальні дракони, і коли вже з'явилося людство, вони разом співпрацювали. І ми підійдемо до теми, що таке дракон і що таке вершник дракона. І дуже активно співпрацювали. Але з часом, коли наша от земля почала зменшувати свої вібрації, впадати в таку цю темряву, Калі, Юга, хто знає, оце все таке, дуже-дуже низькі вібрації, дракони також почали втрачати свою мудрість, свій оцей вищий початок. Вони стали, тваринами. І тобто також не завжди вели себе добре. В людей також була затуманена свідомість все більше і більше, і вони почали виловлювати не тільки драконів, до речі, вони дуже любили виловлювати єдинорогів і інших, як ми зараз називаємо, фантастичних <laughs> створінь, які існували реально, але в людей з'явилася така ідея, що, наприклад, треба використати, наприклад, у драконів так вважалося часто, що серце із діаманта, чи, наприклад, у віверн отут смарагд висів, як таке третє око, що висіло, яке вона його знімала, коли милася, наприклад, в річці, чи пила водичку, чи відпочивала на ніч. І в них була така мисливська програма, там серце дракона, чи там око віверни, чи ріг єдинорога, чи там крила ельфа. Тобто в них почалася оця така несвідома, нехороша програма мисливства на цих прекрасних створінь. Тоді як і у цих прекрасних створінь, і у нас понижувалася свідомість, опускалася. Ми деградували всі разом, по суті. І між собою почали не співпрацювати, а займатися самі зрозуміли чим. Цей період називається Великою зрадою, коли ми просто забули, хто ми. І всі почали забувати, насправді. Почалася така війна світоглядів, війна світів. І через це дракони прийняли рішення повністю піти з планети, дематеріалізуватися і піти в інші світи, в інші виміри. І там вони проходили так, етапи розвитку, а людство навпаки свою свідомість все падало.
І вже років як 40 дракони дуже активно повертаються на землю. Чому? Вони повертаються в транзитні періоди. Тоді, коли ми міняємо один цикл розвитку людства і планети всього живого на інший. І перед тим, як перейти на новий етап, завжди є етап, коли треба все зруйнувати. Без зруйнування не буде будуватися щось нове. І от оцей період руйнувань, він дуже важкий. Як для планети, так і всього живого, включаючи нас, людей. Але в драконів є чудова пам'ять, що вони з нами колись мирно жили, співпрацювали. Є дуже тісний зв'язок з їх вершниками і між ними. І цей зв'язок їх кличе, адже дракони, вони живуть тисячами років. Тобто, якщо ви працювали, не знаю, там, коли була ще Атлантида разом, дракон цей ще живий, і він вас пам'ятає, і з втілення в втілення він за вами слідкує, і до вас стукається, і дуже часто до вас приходить, і є вашим гідом все життя. І вам лише варто про нього згадати, його покликати, він з'явиться у вашому житті, бо він досі ще живий, <laughs> він досі пам'ятає, він досі пов'язаний з вами, і він досі відгукується на ваше полум'я, на ваше сяйво душі, яке для нього рідне. Воно його кличе, і він хоче вам допомогти, він хоче війти з вами в контакт. Це невеличка історія, так, про те, що в нас була спільна історія, про те, що дракони приймали участь у створенні Землі, про те, що ми співпрацювали разом, про те, що ми і деградували разом, тому деякі дракони і дійшли ще до таких часів, коли ми могли про них пам'ятати, щось десь записати, тому й залишилися легенди, і такі не дуже позитивні, так, зовсім не позитивний про них часто в легендах і казках образ іде. Чому? Тому що до нас дійшли ті історії, коли вже дракони, як і ми, впали в оці низькі вібраційні поклики, чи що, цю енергію, коли ми вже були як тварини і билися між собою.
Тому, плюс ще, до речі, релігія, не будемо забувати, що дуже часто для них дракони – це був виклик. Багато людей в них вірили і знали про нашу спільну історію, але, як завжди, це все викорінювалося. Хоча, наприклад, на сході нашої планети так досі є прекрасний культ дракона, і люди зберігають цей зв'язок. До речі, драконівську енергію прирівнюють до янгольської. Воно приблизно так і є. Якщо в нашій півкулі ми віримо більше в янголів, то в східній півкулі вони вірять більше драконам і в драконів, і більше з ними пов'язані. У них функція приблизно одна й та сама, але є різниця. Янголи і архангели, в них є певна межа. Вони не можуть спускатися в дуже щільну реальність, та, в нашу фізичну. От коли от зараз, наприклад, в транзитний період, коли ми переходимо в інший етап, згущується енергія, вібраційно ми падаємо, самі розумієте, війна, голод, фінансова криза, катастрофи природні, так, різні конфлікти на різних рівнях, карантини, тобто це все дуже сильно понижує нашу і свідомість, і наші вібрації, а отже і планети. Ми падаємо для того, щоб зруйнувати і звільнити місце для чогось нового. І в такі моменти транзитні янголам і архангелам дуже важко проходити в певні прошарки вібраційні, так? Коли от енергія дуже-дуже щільна. Навіть допомогти людині, яка перебуває в такому дуже негативному середовищі, часто їм важко. Тому дракони співпрацюють дуже часто саме з янголами і архангелами, з вознесеними майстрами, з вчителями людства, з тою ж самою Дівою Марією, з Ісусом, з Святою Трійцею. Тобто вони активно співпрацюють, тому що дракони мають можливість спускатися у будь-яку, незалежності, яка щільність, реальність. Яка б вона важка і щільна не була, в них є представники цих вібрацій. Тобто дракони, вони існують майже на всіх вібраційних прошарках, на всіх вимірах.
До речі, запам'ятайте собі, запишіть, пам'ятайте нашу діаграму з вимірами, або коли ми можемо по нашій горизонталі дивитися, який вимір чи ми маємо, чи це місце, в яке ми прийшли. Коли піднімається наша горизонталь, тим вищий вимір, так? Коли опускається, тим нижчий. І ось дракони, вони існують на всіх вимірах. І ті виміри, які кратні 12 або непарні, наприклад, 12, потім 24, там 48, або непарні 5, 7, 9 – це позитивні виміри. Ті, що парні, вони зазвичай негативні. Але ж це знову інь і янь, чорне і біле, чоловіче і жіноче, сонячна енергія, місячна енергія, так? Вони мають іти разом. Тобто, якщо вам попався дракон, наприклад, з позначкою негативний вимір, це не означає повністю, що він реально дуже негативний. Це може бути трошки інша енергія. Наприклад, якщо це дракон, який живе в земній корі, чи в порожнинах землі, чи дракон з лави, то в нього буде низька енергія. Він живе в землі, в щільності, і це не означає, що він негативний. Тобто вам треба буде перевіряти його полярність щодо вас, так? Тобто його наміри, чи вони позитивні, чи негативні щодо вас. Це ваш вампірчик, який хоче з вас просто енергію взяти, чи реально ваш гід, який вас буде наставляти, допомагати, захищати, зцілювати. У кожного своя спеціалізація. Про це ми будемо говорити пізніше. Закрутила, правда? Але про виміри сказала. Тобто вони існують на всіх вимірах, від найнижчого до найвищого. І, звісно, від цього залежить їхня форма. Чим нижчий рівень, тим вона більш близька до нас матеріальний вимір. Так, оті дракони, яких ми малюємо, яких ми бачимо в книжках, на телебаченні, будь-де так зображеними. Зазвичай це така форма, яка більш-менш ефірна, астральна, навіть майже матеріальна. Це оте, що ми бачимо. Чим вище дракони, тим вони, до речі, можуть змінювати свою форму, приймати ту форму, яку ми, по суті, просимо. Так? Тобто, якщо до вас прийде дуже високий дракон, він може, наприклад, зовсім не мати форму, це може бути чиста енергія, плазма чи навіть фрактал якоїсь енергії драконівської, яка вже розчинилася у джерелі, і вона там плаває, до вас просто прийшов маленький фрактальчик. Вона може прийняти форму, як ви собі там уявляєте дракона в голові, щоб вам було легше зрозуміти еон чи фрактал якої енергії до вас прийшов. Сподіваюся, що зрозуміло. І він приймає цю форму, щоб ви могли зрозуміти, так? Але чим вище вимір, тим форма зникає. Це стає енергія. Чи ви зрозуміли, так, що форми бувають різні? Від майже матеріальної, щільної, можна навіть руками відчути їх оці, як вони називаються українською, господи, ікай. Не пам'ятаю.